Ciao a tutti. Mi chiamo Adam. Доброго, eh. дня. Доброго дня усім, мене звати Адам. І я вірю, що кожен з нас є одне чудо. Obvio. Не лише ми ті, які є тут біля престолу, звісно, ми є чудо.

Дехто приїхав, щоб подякувати чого за щось, дехто, щоб отримати якісь ласки, вимолити чогось. Я приїхав сюди як паломник подякувати Богородиці за дар мого життя. Так як з одного е, раненого е, життєвої історії е, було направлено чудо. Від однієї сім'ї, яка була знищена е, через е, вживання наркотиків мого батька і е, падінь моєї матері. Страждань моєї матері, А я сам се а в тій сім'ї е, завжди перебував на стороні, тому що я не хотів е, переживати всі ті терпіння, які вони е, переживали. і свого батька я довго не бачив, тому що він мене вигнав. Фази діадолешенця одіаресіамія і в підлітковому віці я почав ненавидіти свого батька і свою свою матір і Бога. І comunque mi ha fatto mi ha portato fare delle scelte sbagliate, iniziare stessa strada che mi ha і, і, і все те довело мене до того, що я пішов і тим самим шляхом, як був мій батько, я почав вживати наркотики. Я почав вживати наркотики, пити, і все це привело мене до одного відчаю, який далі. І Довів мене до великої порожнечі. Так як я став точно такий, як свій батько, а я цього ніколи не хотів, тому що я його ненавидів. це є найгірша річ в моєму житті. це ненависть, ненависть до всіх. Травесула комуніта чинаколом'я Салватом, я толто дикой стамареця господи, і Господь перед спільнотою чинаколо мене спас. Він від, від, відвернув від мене цю гіркоту і привів мене до одного чудового місця, де люди є радісні, де вони посміхаються. І, І е... сьогодні я дякую Богові за всяке покликання, за всякий момент, який він дарував мені свій поклик.

це є моє прагнення для кожного з нас, щоб ми могли твердо відповісти своє так у великих і у малих речах. так як Господь каже, що той, хто маленький вірний в малому, буде вірний в великому. Да за ah, da. ah, сьогодні найбільша річ, яку я можу, eh, якій я можу бути вірним, це є життя, тому що eh, моє життя є врятоване. вірю, що найважливіша річ, яку я поніс із Філіппін, але й останніх років свого життя, це я зустрів багато людей, які питалися мене, що маю робити, куди маю йти, куди Господь мене кличе. І кожен помало роздумовує, можливо, повинен стати священником, батько для сім'ї, матір'ю для сім'ї. Але те, що є важливо, це е, треба сказати так малим речам у щоден на щодень. Те, що відбувається, і е, річ, яка є перед тобою. Той, хто є в потребі. Я вірю, що ми молоді. А вірю, що всі, хто є присутній тут, ми є молоді. Вірю, що маємо здатність закотити свої рукави і сказати так, добру, чинити добро, як в малих речах, так і в великих речах. В останню річ, яку хотів би сказати в ці дні, коли ми є тут. Обігдана до ці дні, коли ми є тут, молимося за намірення осіб, які довірилися нам, щоб ми молилися за них, але молимося і за кожного з вас, хто є тут, щоб ви могли були готові сказати так в малих жит... речах свого життя. Ісус також хотів би, щоб ви молилися за нас, за мене особливо і за кожного з нас. не треба нам Нічого нам не потрібно, окрім Божого милосердя. Дякую вам.